Оце печиво, яке трохи присохло, але я ну, хороше, хороше, можна його їсти, але воно вже сухе. Це раз. І по-друге, я не можу зрозуміти, як в печиво додають якісь спеції. Ну, звик я до такого печива. Ну, добре, спробую отак заливати молоком та поїсти. Я вже говорив, що я не можу, коли продукти так псуються, і їх викидають. Я бачу, наші сусіди, ну, мої сусіди, там вони викидають біосміття, в зелений контейнер. Там стільки всього, що просто я не знаю. Навіщо так готувати, так багато готувати, щоб потім викидати. У мене все йде діло. Я все переробляю. До речі, в мене закінчились пігулки. Я вже 2 місяці жив на цих таблетках. Ну, зараз попробую без них прожити. І так. От бачите, це яблука. О, вони трохи вже зморщились. Отак от я відібрав. Я не викидаю ці яблука. Ну, онук не хоче <laughs> їсти, він їсть отакі о. Отакі він любить. Там все дуже любить яблука. Краще за бананів навіть. А це я віддаю білки моїй сусідки, отам вона в парку. В парку живе вона там. І я туди ношу їй все це. Ну, так от. Ой. Скоро Новий рік. І все буде добре. Свята. Вже собі отакі гірлянди почепив. Вони вмикаються тут. Так, вмикаються.
Зараз не дуже видно, як вони горять. Ой. І ще я вмикаю тут. Зараз я покажу. О, отакі. А ну зараз воно погано вони горять, а коли немає світла, вночі дуже добре. І ще отакі о. Так, все. Готовий. Готовий до Нового року.